Друзі, усім привіт! Зарані вибачаюся, що мене буде погано чути, оскільки в нас сьогодні дуже вітряно. В цьому відео я хочу вам показати дію гербіциду після одного тижня використання. Видно ось так, що вона вже рядки починає жовтіти. Можливо, на камеру це не так не передає, але на очі це дуже, дуже видно. Ось. Хто не бачив це відео, ви зайдіть в профіль, гляньте, як я обробляв насадкою з п'ятилітрової баклажки. Так ось у нас полуничка почала квітнути. Зараз в Україну йде скандинавський циклон, якось так його називають. Будуть заморозки. Зараз, що не зайду в YouTube, всі накривають свою полуничку. Мені немає що накривати, оскільки це першорічка, тут у нас де-не-де є квіти. Якось так. Тут у нас мальвіна, на мальвіні ще жодної квіточки, наскільки це не дивно, це вважається найпізніший сорт полуниці. Німецька селекція. Так, ну ряди все-таки пожовтіють. По полуничці, можливо, де-не-де попало, але я поки таких випадків не замічаю. Так, ось тут у нас, якщо не помиляюсь, серія. Ось такі кущики відносно потужні. Насплюкується, звісно, жах. Чого? Ось такі у нас. Трішки ягід тут буде. Також експертів хочу запитати, скільки з такої першорічки можна буде зібрати ягід. Я думаю, якщо вона дасть хоча б сто грам з куща, це буде дуже офігітельний результат. Це пізня посадка у нас. Полуничка не встигла розкущитись, але нічого. Так, що у нас тут? У нас одинадцять сортів. Все у мене записано в телефоні на блокнотику, так, не пам'ятаю. Зараз ми йдемо, це або у нас або румба, або ж сирія. Так. Іду я по таких рядках, так сказати, ще цілих. Ось цим не дуже ефектно знімати. Нічого, щось, щось та й буде. Тут у нас також буде близько. Ось гляньте, де би от всі були ось такі кущики. Гляньте. З них вже можна збирати трішки ягід. Ну так, на жаль, не всі у нас такі.
Так, давайте ж пройдемо ці бугри. Сказати, будуть вони у нас під соломою. Ось тут, якщо приблизити полуничку, все тут все класно. І ось дивіться, яка різниця між одним місцем посадки. Місяць різниці між ними. Різниця, блін, божевільна. Цього року постараємося посадити в липні, в серпні. Кінець липня, початок серпня, можливо, середина серпня, як же буде по обстановці. Гляньте просто, яка різниця між кущами. Да. Да, да, да. Так, блін. Подобається мені полуничка. Дай би не плівка, був би я фактично всім задоволений. Так, друзі, всім дякую за увагу. До побачення. За один тиждень зніму відео по ще одному результату гербіциду. Я думаю, що тут вже тиж-, за, за тиждень вже будуть голі міжряддя. Все. Всім дякую за увагу. До побачення.